Мене звуть Вікторія, мені 11 років. Я з міста Нікополь та зараз проживаю у Дніпрі. Моє хобі малювання. Я дуже обожнюю малювати пейзажі та людей. Я намалювала жінку, яка тримає квіти. Вона висить у мене на кухні. В майбутньому я хочу стати поліцейським, щоб рятувати добрих людей, а злих наказувати. В медіа академії мені хочеться навчитися більше програм, не стиснятися камер, красиво говорити. Я дуже хочу, щоб цей тиждень був веселий в академії. Я мрію, щоб закінчилась війна та Україна перемогла.